Всім привіт! Сьогодні готую смачний пиріг зі смородини. Так як зараз сезон ягод, можна використовувати не лише смородину, а й малину, полуницю тощо. Для пирога нам потрібно борошно, олія, вода, яйця, цукор, розпушувач, ванілін, сіль та ягоди. Вибиваємо яйця, додаємо цукор та ванілін. Все добре перемішуємо. Додаємо сіль та ще трішки перемішуємо. Виливаємо воду та олію. Все добре перемішуємо. Поступово додаємо борошно в тісто по декілька ложок столових. Перемішуємо. Далі додаємо борошно по декілька столових ложок, продовжуємо перемішувати. Також додаємо розпушувач, борошно, перемішуємо та замішуємо тісто. Смородину додаємо столову ложку крохмалю та перемішуємо. Тепер смородину додаємо в тісто і легенько перемішуємо. Форму для випікання можемо застелити пергаментним папером, також змастити олією, присипати борошном. Ставимо духовку розігріватися на 180 градусів і виливаємо тісто у форму. Ставимо пектися тісто в духовку. Витягнула пиріг з духовки, пікся він у мене при температурі 180 градусів 50 хвилин. Тепер потрібно зачекати, щоб він повністю вистиг.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a
Ось такий сьогодні ми з вами приготували швидкий, смачний та легкий у приготуванні пиріг. Дякую за перегляд. До нових зустріч!